Все. Тобто ви вже визначилися із місцями, так?
Будемо розпочинати, колеги.
Повідомлення щодо цього. Будь ласка, Ярослав Михайлович. Я перепрошую, ще одне. Ярослав Михайлович, розуміючи, що є актуальність і можуть бути запитання.
Дякую, Людмила Михайлівна. Так, дійсно. Вчора Верховною Радою України прийнято Закон України про внесення змін до Закону України "Про судоустрій і статус суддів" та процесуальних законів щодо додаткових заходів захисту безпеки громадян. Окремі положення цього закону спрямовані на посилення безпеки суддів, а також на пресікання проявів втручання в роботу суду, намагання схилити суд до ухвалення бажаного процесуального рішення та проявів відвертої зневаги до суду. У зв'язку з цим хотілося б сказати наступне. Відповідно до статті 6 Конституції України, державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову владу. Завданням судової влади є цивілізований спосіб вирішення тих спорів, які природньо виникають в суспільстві. У зв'язку з цим органи державної влади мають бути незалежними як від зовнішнього, так і від внутрішнього впливу. Це постулат, який не підлягає доказуванню. Це той обов'язковий атрибут будь-якої демократичної держави. Незалежність суду потрібна не тільки і навіть не стільки нам, суддям, скільки громадянам, які мають право розраховувати, що вони зможуть реалізувати своє конституційне право на справедливий суд. Але, на превеликий жаль, демократія в Україні останнім часом характеризується такими проявами, як намаганням схилити суд до бажаного процесуального рішення, втрутитися в роботу суду і навіть трапляються випадки фізичної розправи над суддями. Я маю на увазі необдумані, непоодинокі висловлювання політиків, публічних осіб, які завдають шкоди авторитету суду, впливають на рівень суспільної довіри до суду. Я маю на увазі масові акції, це вуличні походи, це пікетування суду, які спрямовані на те, аби схилити суд до ухвалення ним бажаного процесуального рішення. Я маю на увазі випадки, спроби і факти фізичних розправ над суддями. Насамперед, це випадок з харківським суддею Трофімовим. Кроваве, жорстоке, з середньовічною жорстокістю вбивство судді і членів його сім'ї, яке сталося саме в день професійного свята працівників суду, яке до сих пір залишається нерозкритим. Я маю на увазі вбивство київського судді Зубкова, яке пов'язано із здійсненням ним правосуддя в конкретній справі і ухвалення рішення у конкретній справі.
Я маю на увазі останні спроби вчинити фізичну розправу над суддями Шевченківського районного суду та Святошинського районного суду, які так само пов'язані із здійсненням ними правосуддя. Особи, які є незадоволеними ухваленим судом рішенням, мають право оскаржити його у встановленому відповідним процесуальним законом порядку. З огляду на це, судова спільнота України вітає положення нового закону, які спрямовані на посилення безпеки суддів і на пресікання проявів неповаги до суду, тиску на суд. У зв'язку з цим детальніше хотілося б зупинитися на окремих положеннях цього закону. Зокрема, законом внесено зміни до Закону України про державний захист працівників суду і правоохоронних органів. І зараз в прийнятому законі він озаглавлений про державний захист суддів, працівників апарату суду і працівників правоохоронних органів. Цим законом, дія цього закону поширена не лише на суддів, працівників апарату суду і членів його сім'ї, як було раніше, а також і на близьких родичів судді. Зокрема, в законі зроблено визначення, хто такі близькі родичі та члени сім'ї судді. А саме, відповідно до цього закону підлягають захисту чоловік, дружина, батько, мати, відчим, мачуха, син, дочка, пасинок, падчерка, рідний брат, рідна сестра, дід, баба, прадід, прабаба, внук, внучка, правнук, правнучка, усиновлювач чи усиновлений, опікун чи піклувальник, особа, яка перебуває під опікою або піклуванням, а також особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом і мають взаємні права і обов'язки, у тому числі особи, які спільно проживають, але не перебувають у зареєстрованому шлюбі. Такі особи в разі загрози їхньої безпеки мають право звернутися до голови суду із заявою про вжиття заходів для гарантування їхньої безпеки. Голова суду зобов'язаний в трьохденний строк вжити відповідні заходи шляхом винесення відповідної постанови, і така постанова підлягає виконанню органами внутрішніх справ. Особливо хочу звернути увагу на те, що до органів, які здійснюють контроль за належним виконанням цього закону, віднесено і вищий орган суддівського самоврядування Раду суддів України. Рада суддів України неодноразово вживала заходи, спрямовані на посилення безпеки суддів.
Досить згадати звернення Ради суддів України із закликом до політиків, які в запалі передвиборчої кампанії вдавалися до висловлювань, які підривали авторитет і суспільну довіру до суду. Заклики Ради суддів України до організаторів масових акцій, які спрямовані на те, аби схилити суд до ухвалення бажаного процесуального рішення, а також законопроект, розроблений Радою суддів України і спрямований на посилення безпеки суддів. І дуже приємно, що саме цей законопроект ліг в основу закону, який прийнятий вчора Верховною Радою України. Цим законом до повноважень Ради суддів України віднесено і додаткові повноваження. І це нас тішить, тому що Рада суддів України, будучи органом, головним завданням якого є вжиття заходів для забезпечення незалежності суду, керувалася в основному декларативними повноваженнями. Що ж пропонує новий закон? Які зміни пропонуються до повноважень Ради суддів України? Зокрема, в частині 7 закону, статті 127 Закону України про судоустрій і статус суддів України до повноваження Ради суддів України віднесено наступне. Орган державної влади, орган місцевого самоврядування, їх посадові особи, керівники підприємств, установ і організацій, об'єднань громадян, яким направлено звернення Ради суддів України з питань забезпечення безпеки суддів, зобов'язані протягом 10 днів з дня його отримання розглянути і дати письмову відповідь. Посадові особи органів державної влади, органів місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ та організацій, до яких надійшло звернення Ради суддів, зобов'язані негайно вжити заходів щодо усунення загрози безпеки суддів. Також законом передбачається, що у засіданні Ради суддів, на якому розглядається питання безпеки суддів, можуть брати участь визначені Радою суддів України посадові особи органів державної влади, органів місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ та організацій за згодою їх керівників. Законодавцем внесено істотні зміни до статті 134 Закону України про судоустрій і статус суддів України, яка спрямована на державний захист суддів та його близьких родичів. Зокрема, ця норма закону зараз спрямована не лише на суддів та членів їх сімей, як було раніше, а також і на близьких родичів суддів. Хто відноситься до близьких родичів, я вже про це говорив.
Ми вітаємо норму закону, про яку ми говорили вже давно. Ще кілька років тому Рада суддів України домагалася того, щоб в деклараціях про доходи судді, які підлягають публічному обнародуванню, не повідомляти місця проживання судді, знаходження об'єктів нерухомого майна, які належать судді або членам його сім'ї, з тим, щоб запобігти можливої розправи над суддями. Частина 3 статті 134 Закону України про статус суддів України зараз гласить: забороняється розголошення відомостей про місце проживання судді та інших особистих відомостей про нього органами державної влади, органами місцевого самоврядування, довідковими службами АТС, операторами та провайдерами телекомунікацій, інформаційно-довідковими службами, а також будь-якими підприємствами, установами, організаціями та особами, яким ці відомості стали відомі у зв'язку з їх службовою діяльністю. Розголошення таких відомостей тягне за собою відповідальність згідно із законом. Відповідно до частини 4 статті 134 цього закону, зараз суддя має право на забезпечення засобами захисту та мобільними пристроями сповіщення про небезпеку, які йому надаються органами внутрішніх справ, а також на обладнання житла охоронною та протипожежною сигналізацією за рахунок коштів державного бюджету в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. До повноважень Державної судової адміністрації України серед іншого віднесено забезпечення функціонування системи відеоспостереження в приміщеннях судів та на прилеглих до судів територіях. Судовим розпорядникам надано право у взаємодії з органами внутрішніх справ підтримувати громадський порядок в суді і вживати заходів для припинення проявів неповаги до суду та охорону приміщень суду. У зв'язку з цим судовим розпорядникам надається право застосовувати спеціальні засоби, які використовуються при охороні громадського порядку. Що стосується проявів неповаги до суду. У зв'язку з цим законодавцем внесено низку змін до процесуальних кодексів. Я маю на увазі Цивільний процесуальний кодекс України, Господарський процесуальний кодекс України, Кодекс адміністративного судочинства України та Кримінальний процесуальний кодекс України. Зокрема, ці зміни зводяться до наступного.
В разі прояву під час судового засідання неповаги до суду особами, які присутні в залі судового засідання, головуючий у справі суддя приймає постанову про притягнення до відповідальності за неповагу до суду, яка ухвалюється без попереднього складання протоколу про адміністративне правопорушення. Яка ж відповідальність встановлена законодавцем за неповагу до суду? У зв'язку з цим законодавець вніс зміни до статті 185 із значком 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І зараз, якщо раніше за прояв неповаги до суду санкція цієї статті передбачала накладення штрафу від 20 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, зараз прояв неповаги до суду перепрошую, раніше накладення штрафу від 20 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, то зараз штраф від 20 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або адміністративний арешт на строк до 15 діб. Також до Кодексу України про адміністративні правопорушення внесено зміни, які коригують процедуру вручення судових повісток для розгляду справи <clears throat> судом у справі про адміністративне правопорушення. Зокрема, в статті 277 із значком 2 зазначено, що належним підтвердженням сповіщення особи про місце і час розгляду справи, отримання особою повістки або ознайомлення з містом із її змістом є розпис особи про отримання повістки, в тому числі на поштовому повідомленні або відеозапис вручення особі повістки, або будь-які інші дані, які підтверджують факт вручення особі повістки про виклик або ознайомлення із її змістом. Не можу оминути увагою також і зміну до статті 376 Кримінального кодексу України. Зокрема, частина 1 статті 376 Кримінального кодексу України передбачає незаконне збирання, зберігання, використання, знищення, поширення конфіденційної інформації про суддю, його близьких родичів та членів сім'ї, розповсюдження матеріалів або інформації, що носять явно образливий характер та демонструють зухвалу зневагу до судді або до правосуддя, Тиск, залякування чи втручання в будь-якій іншій формі в діяльність судді, вчинені з метою помсти, перешкоджання виконанню суддею службових обов'язків чи з метою домогтися винесення неправосудного рішення або публічні заклики чи розповсюдження матеріалів із закликами до вчинення таких дій, каратимуться штрафом від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або арештом на строк до 6 місяців, або позбавленням волі на строк до 2 років. У зв'язку з цим я хотів би звернути вашу увагу на наступне. В статті 10 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, яку Україна ратифікувала, зазначено буквально наступне. Кожен має право на свободу вираження поглядів. Але частина друга цієї статті 10 Конвенції зазначає, здійснення цієї свободи, оскільки воно пов'язане з обов'язками і відповідальністю, може підлягати обмеженням і санкціям для підтримання авторитету і безсторонності суду. Така ж норма, як і в Конвенції, знайшла своє відображення і в статті 34 Конституції України. Зацитую. Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Разом з тим, далі в Конституції зазначається, здійснення цих прав може бути обмежене законом для підтримання авторитету і неупередженості правосуддя. Європейський суд з прав людини, який надає офіційні тлумачення положенням Конвенції, постійно говорить, що при розгляді кожної конкретної справи суд повинен дотримуватися балансу інтересів між, з одного боку, фундаментальним правом конкретної особи, а з другим боком, між суспільним інтересом. І якщо право на свободу вираження поглядів, яке є одним з фундаментальних прав, завдає шкоди суспільному інтересу, підриває суспільну довіру до суду, завдає шкоди авторитету суду, то конвенція передбачає право держави встановлювати відповідні обмеження і санкції. Таким правом наша держава скористалася зараз. У зв'язку з цим я хочу сказати, що це є свідченням того, що Україна не змінила свого політичного вектору, а і надалі залишається прихильником європейської інтеграції, сповідує європейські цінності і реформує своє законодавство, в тому числі і щодо діяльності органів судової влади, приводить його у відповідність до європейських стандартів. Ніде в цивілізованих європейських країнах судді не є беззахисними. Кругом Законодавці в європейських державах спрямовують своє законодавство на те, аби забезпечити безпеку суду і створити умови, які не допускають тиску на суд і проявів неповаги до суду. Оце те, що хотілося сказати у зв'язку з прийняттям Верховної Ради України зазначеного закону. Зараз готовий відповісти на декілька ваших запитань.
Дякую.
Олексій Пшеницький, ICTV. Якщо можна, все ж хотілося б почути вашу оцінку інших законів, які вчора прийняла Верховна Рада України, саме тих, яких стосуються обмеження можливості руху в колонах, обмеження розповсюдження інформації не лише про суддів, а іншої, яка може бути розцінена як на. І чи не вважаєте ви, що це рух України до тоталітаризму?
Починаючи свій виступ, я звернувся до статті 6 Конституції України, в якій говориться про те, що державна влада України поділяється на законодавчу, виконавчу і судову. Завданням судової влади є вирішення спорів, які виникають у суспільстві. Суди повинні бути поза політикою, поза політичними процесами. Я, як голова суду, є поза політикою і не втручаюся в політичні процеси, і не коментую законів, які мають політичний підтекст.
Добре, дякую, друзі.
Скажіть, будь ласка, Олександр Шилко, студія 1+1.
Да, будь ласка, Олександр.
Тут Людмила Михайлівна говорила, що ви і про цей закон щодо безпеки громадського суспільства, якось так він звучить. Це другий, не тільки про суддів будете говорити. Мене цікавить оцей момент щодо власники зараз сім-карточок телефонних мають повідомляти, чи це тільки мають нові, ті, що купують їх, купувати по паспорту, щось там декларувати, укладати якісь угоди. Ну, можете прокоментувати? Ви розбираєтесь в цьому матеріалі?
Знову ж таки, у своєму вступному слові я зразу сказав, що прийнято закон, який називається «Про внесення змін до Закону України про судоустрій і статус суддів та процесуальних законів щодо додаткових заходів захисту безпеки громадян». Зокрема, цей закон передбачає і низку норм, які спрямовані на посилення безпеки суддів і на пресікання проявів неповаги до суду, втручання в діяльність суду з метою схилити до ухвалення бажаного процесуального рішення. Лише в цій частині я попередив, що я буду висловлювати свою точку зору як суддя, те, що стосується діяльності судів, судової системи і захисту суддів.
Добре, дякую. Є ще?
Спроби фізичної розправи над суддями Шевченківського і Святошинського суду. Що за конкретні випадки? Чи
Зайвим говорити про це, оскільки це прозвучало в засобах масової інформації. Це випадок, коли адвокат, будучи невдоволеним ухваленим процесуальним рішенням, накинувся на суддю з метою фізичної розправи, розірвав на ньому мантію та завдав тілесних пошкоджень, а також випадок, який трапився в Святошинському суді, коли група громадян, невдоволена ухваленим процесуальним рішенням, те ж саме облила суддю невідомою речовиною, і на сьогоднішній день суддя перебуває на лікуванні в зв'язку з цим.
Все добре, дякую.
Дякую вам. До нових зустрічей. До побачення.
Проблема ЕвроРеволюція.
Добре.